Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас розмова з покійним дідусем. Якщо ваші дідус, дідусі е, живі, нехай будуть здорові, живуть сто і більше років, можете загадувати ще пра прадідусів. Якщо так, бо люди дивляться різного віку. Розклад підійде і для чоловіків, і для жінок в будь-який момент часу. Завжди кажу, що старі розклади, як гарне вино, з часом стають тільки кращими, тому можете і старі розклади дивитися на каналі. Тут вже є багато, є навіть старі-старі російською, ще до того, як я перейшла на українську. От. Розклад буде на два варіанти, для того, щоб ви могли загадати обох дідусів або прадідусів. І є вже попереднє відео, дуже, як на мене, цікаве вийшло, цікаві розмови такі вийшли. Те ж саме розмова з покійною бабусею, тільки не дідусем. Вирішила, щоб не було дискримінації, зняти і про бабусь, і про дідусів. Колоди взяла ті ж самі, що і в тому відео, тільки поміняла місцями. Там було навпаки, та була, ця була в першому, ця в другому, а тут навпаки, перший варіант у нас дев'ять життів кота. Другий варіант – міні-коти. Котячі взяла колоди, останнім часом багато на них працюю. І е, хочу ще сказати про сигніфікацію. В сигніфікації в першій карті буде опис людини, от що про неї скажуть, щоб ви могли зрозуміти, це дійсно ваш дідусь чи, чи не ваш. Бо розклад загальний може програти, звісно, не для всіх. Тому, відповідно, можете навіть не загадувати тут варіанти, а просто слухати обидва варіанти, і по опису ви зрозумієте, про кого йдеться. Ну, а можете перевірити свою інтуїцію і загадати. Так, цю колоду ми поки що прибираємо і починаємо з першого варіанту. Так, дідусь якийсь був, ну тут точно покійний, да, показують, з таким характером суворим. Так, мені одразу пішло, ще не витягла карту. Так, покажіть людину. Ага, от прям войовничий, войовничий, агресивний, міг і посваритись, і посварити, і скандал навіть влаштувати. Отакий запальний трохи характер іде, і в когось, може, програється навіть схильний до насилля. Міг і ременем карати своїх дітей і так далі. Міг воювати при своєму житті, або бути військовим, або спортсменом. Гарна фізична форма мені пішла у багатьох прям високим зростом. Програється це вже на потоці, це вже не по карті. Іде. Чомусь тут королева мечів, але от да, от такий характер трохи жорсткий мені пішов. Так, і що хочу сказати, про що розмова буде? Ой, ну, повиховувати вас прийшов. <laughs> Повиховувати прийшов. Що до чого тут буде виховання? Десять мечів.
Про те, чим ви себе руйнуєте, виснажуєте, лишаєте себе життєвих сил. Що вас виснажує? Параноя ваша, ментальні розлади, тривожність, паніка якась. Ну, тут більш такий апатичний, да, цей котик лежить. Ну, дев'ятка мечів може показувати увесь спектр ментальних розладів, хвороб, особливостей будь-яких і так далі. Да, бачите, тут і королева мечів. Коротше, він вам каже, ти забагато думаєш, накручуєш з мухи слона е- і звертаєш увагу на багато речей, на які взагалі не треба звертати уваги. Забагато думаєш, каже, от мені йде прям російською, горе от ума в тебе. От, жіночки тут, здебільшого тут будуть жіночки. Я вже зрозуміла, це, це ваш сигніфікатор, він і на дні був. Занадто ти розумна, каже. А, забагато читала, каже, в дитинстві, от і результат. Не думай, ти от, от думкою, каже, зацепишся за щось, і все, і пішла, поїхала карусель в голові. Менше, каже, думай про те, як на тебе реагують. Ти маєш перти, як танк, і робити своє. А хто там що подумає, скаже, та пофігу. А то хтось вам слово сказав, а ви півночі з людиною подумки розмовляєте, щось їй пояснюєте. Ти апріорі краще за інших, більшого досягла. Що ти маєш кому пояснювати? І ще каже, для езотериків це програється, не виправдовуйся за те, що ти робиш. Ти на сходинку вище інших апріорі тут. Навіть якщо вони цього не розуміють, пофігу. Ти попереду всіх. Може, тут зараз гостро стоїть яке питання. Взагалі не думай про інших, як вони сприймуть, приймуть. Пишається вами дуже. Каже, ти, ти б ніколи не подумала, що я буду в цьому тобою пишатись. Ну, не подумав, може, чоловіки теж подивляться, але думаю, тут мало буде чоловіків. Ти б ніколи не подумала навіть, що я в цьому буду тобою пишатись, але я пишаюсь, як ніхто, більше за інших членів роду. Тим, що ти робиш і чого ти досягла. Я б хотів тобі це сказати, ну, але мене вже немає. Ти на своєму місці, на законному місці. Яке б ти місце зараз не займала, ти на законному місці. Ти цього досягла, ти виросла до цього. Ми пишаємось. Це, це він про що? Давайте уточнимо. О, та ну. Ну, тут програється в когось місцем в родині, да? Місцем поряд з певним чоловіком, родиною.
Досягненнями, от, знаєте, із серії родину створили, будинок зробили, побудували, дерево посадили. А в когось роботою, успішною діяльністю, яка і гроші приносить, і все так добре в цілому йде. І каже, але не зупиняйся, досягай більшого. В тебе унікальний шлях. Ти правильним пішов, пішла шляхом своїм. І тут ще будуть дуже великі зага- досягнення. Ще багато вершин буде. Отак от цікаво. Перший варіант. На цій позитивній ноті будемо закінчувати. Ну, давайте ще поради витягнемо такі загальні від дідуся. Попередження. Щось каже більше відкриватись, більше от щирості проявляти навіть на широкий загал. От просто бути собою, і людей це і підкупить. Людей насправді це підкупає. І, ну, попередження не, не ховатись у власній тіні. Ви прекрасні, і вас мають оцінити як по достоинству. Да? Отака от історія. Все, на, на цій позитивній ноті точно все. Да, бажаю успіху вам, побажав успіхів. От, на цій позитивній ноті будемо закінчувати і переходити до другого варіанту. Буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях. Так, і поїхали до другого. Хто тут прийшов, яка людина? Ну, тут така трохи інфантильна. Тут е, бабуся опікалася, от людина тут жила якось трохи інертно. І головою тут в родині була бабуся. Тут я згадала один варіант з попереднього розкладу. Трохи як велика дитина. О, мені тут іде велика дитина, яка любила побавитись, знайти собі забавку та й бавитись. От, то, то, ну, забавка, забавки, хобі тут могли бути різні. От, знаєте, от мені пішла така людина, яка, не знаю, захопилася оцим. Ходить, тільки про це й говорить, прям цей. Потім раптом раз інтернет, о, інтернет зник. <laughs> Інтерес зник, захопилася чимось іншим. От якось так. Ну, проста людина, нічим особливо не видатна. От мені йде звичайний мужик. От, от, такий звичайний мужик. Приземлений, такий скептик, можливо. От такий, не, не скажу, що супер розвинута тут особистість. Е, такий от, приземлений. Не мав якоїсь суперосвіти, якась освіта тут мінімальна. Ну, якось так. Жив інертно. Впізнали, давайте дивитись далі. Про що хоче поговорити? Про рішучість і чесність. Ага, ага, от він якраз людина, яка Знаєте, тут, е, в- прошу не ображатись, тут така от історія: у, у, у кого що болить, тот про то і говорить. Е, Каже, от не жити так інертно. Може, ви теж, теж десь трохи інертні, трохи от не, не схильні проявляти ініціативи і настирності такої, наполегливості, там, де треба. Де, е, каже, волю свою діставай звідти, де ти її заховав, заховала, і давай е, більш жваво якось живи, і ініціативно, проявляй ініціативу, е, створюй собі, немає можливостей, створюй собі їх. От якось так. От, ви навіть можете, могли якось останнім часом, от показують шанси, які вам давалися, а ви не скористалися, і вони пішли, і вже ними не можна скористатись. І тут прям двічі в одну річку не увійдеш. От, каже, ти ж провтикав стільки можливостей. Якісь були пропозиції по роботі, якісь пропозиції були у вас в житті, от кудись переїхати, а ви не вирішились. От прям мені йде, от переїхати в інший кінець країни або в іншу країну, а ви побоялися таких радикальних змін і не переїхали. Якусь спробувати себе там на якійсь посаді вам пропонували, а ви побоялися, що у вас не вийде, і навіть не спробували. От щось таке, тут стільки йде, це дідусь вам каже, ти стільки провтикав, провтикала можливостей, які тобі і род допомагав отримати, і вищі сили. Чого ти втикаєш по, по життю гарні шанси? Перестань так робити. Хапайся, ризикуй. Ой, я ж тут перевернулася. О, о, аж перевернулася дев'ятка пентаклів. Якась у вас є важкість на підйом, от е, схильність чіплятися за свою зону комфорту, навіть якщо об'єктивно там все не дуже. Але звично. Перестань чіплятися за звичне. Не бійся взяти, зірватися і переїхати, змінити роботу, змінити рід діяльності там. І у відносинах, каже, не сидь, якщо тебе в них не влаштовує щось радикально. Ну, о, да, каже, щось ти важкий на підйом, будь легше, будь сильнішою людиною. Ти сильна людина, але ти своєю силою не користуєшся. Тобі багато що, каже, в житті треба змінювати, а ти от засів в цій зоні комфорту. Або навіть в рамках от своєї діяльності, якщо у вас є справа життя і вона для вас важлива, ви можете вхопитись за звичне і робити все по старінки, і робити як, як звикли, хоча нічого не стоїть на місці і все має змінюватись постійно. Тут таке от розкриття має відбутись з вами, що ви так раз і як розкрилися, як квітка. Е, щось таке. Прокидайся, каже, о, о, прокидайся, життя проходить. Бо він проспав велику частину свого життя, я так розумію. Ну, давайте загальні поради такі витягнемо, як. З чого почати, підказки, може, якісь.
І, звісно, попередження. Так, порада, підказка. <laughs> І попередження. Поспіши, прискорся. Порада вам хоча б прискоритись якось у своїх справах. Ви маєте якось жвавіше рухатись, більше робити кожного дня. І попередження, да? Блін, ну бачите самі карти. Карти антиподи просто вийшли. Вісімка, от ніби я підкладала, серйозно. Вісімка жезлів і сімка пентаклів реально карти антиподи. Наскільки швидка вісімка жезлів, настільки ж повільна сімка пентаклів. По, по, по сімці пентаклів якраз людина довго розкачується, чогось чекає, вичікує кращого моменту. І от вам ваш дідусь цей покійний каже, не буде кращого моменту. Ти, ти живеш тут і зараз. Тут і зараз роби максимум і швидко. Ти йдеш в розвалочку, а маєш бігти по життю. Тут прям трьоп, аж, як каже, по жопі дам. <laughs> От якось так. А ви, а ви схильні впадати, до речі, в якусь фрустрацію, в апатію. І ой, я тут згадала прям одну свою коліжанку, яка от, да, схильна впасти в апатію, в депресію. І раз, і місяць пройшов, раз, і два. І мене завжди дивувало, я от, ну зараз я підзабила на Інстаграм, чогось душа не лежить, але так загалом, коли я його нормально веду, то я день через день викладаю пости, а вона вела Інстаграм реально раз в три місяці викладала допис. І дивувалася, що воно не, не приводить людей. Ну, коротше, не будемо пліткувати, я її дуже люблю, але от є в неї така особливість. От і у вас щось таке є. Фрустрації забагато, апатії так, такого, пливете по течії забагато. Подумайте над цим. Прошу не ображатись, це не я, <laughs> чесно, це не я, це така от інформація прийшла. Самі бачите пораду, да? <laughs> Як так взагалі? Ну, це чітка колода, воно, в принципі, чітко говорить, але навіть я здивувалась. Така от цікава інформація. Рада, якщо буде корисно. Буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях. Хоча б в цілому напишіть, що вам відгукнулося. Якщо вам тут цікаво, залишайтесь, підписуйтесь. Всім рада. А, а на тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.